Всім привіт! Це знову Ванко, і зараз я знаходжуся на даху відомого торгівельного центру Ніви, що в Братиславі. І це вже третя частина рубрики «ТОП фраз студентові для життя в Словаччині». Погнали! Prosím vás, nemáte náhodou inú veľkosť?
Не підійшла куртка? Не стидайтесь запитати про інший розмір. Хто знає, може, він реально є на складі.
Aha, ďakujem. Prosím vás, kde sa nachádza skúšobná kabinka? Chcel by som toto vyskúšať.
Знайшли свій розмір, але не знаєте, чи можна міряти? Запитайте зайвий раз консультанта. Ви ж виховані.
<laughs> Ďakujem. Prosím vás, koľko by to mohlo stať? Nevidím tú cenu.
Так, так, навіть у Європі не всюди знайдеш цінник на товарі. Тому гайда за консультантом.
Dobrý, prosím vás, kde sa nachádza toaleta? Vecko? Záchod?
Ловіть, знаю, знадобиться.
Aha, ďakujem. Dobrý deň. Stratil som si peňaženku. Mohli by ste mi pomôcť ju nájsť?
Знову ловили гав і ще загубили в торговому центрі? Хутчіш на точку інформації. Вам там допоможуть.